Найщиріші вітання, дорогі друзі. Сьогодні у нас Санта, бородата пузата шляпа. Постараємося щось зачепити. На балансі тридцять шість тисяч, ціль на це відео зробити п'ятдесят. Я думаю, буде те, що треба. Купуємо декілька слабесеньких, невеличких відносно по дві з половинкою, останню придбаємо відповідно дорожчу. Ой-ой-ой, якби ще один скатерочок зачепили, було б взагалі ідеальненько. Перед початком попрошу вас натиснути на підписку, вподобайку та на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходи нових відосів та прямих трансляцій. Полетіли. Давай, давай, давай. З перших обертів можна закидати. Множники, подаруночки. Не хочеш? Давай, давай, маленький. Викинь нормально так штучок п'ять по два ікс. Головне, щоб нам підняти рівень. А то все інше, то вже дрібнички. Також нагадую, що в закріпленому коментарі залишаю для кожного із своїх глядачів максимально жирну халявку. Поки вона активна, раджу перейти та забрати. Якщо не знаєте, як це зробити, натискаєте на посилання в закріпленому коментарі, заходите в мій телеграм-канал і дивитеся там дву... інструкцію на дві хвилинки, як правильно все робити. Ух ти, топовий символ. Без множників і третього дідусика нам зажав. Ну, по обертах хоча б непогано закинув, але нам оберти це то важливо, більше виграшів, більше шансів на виграші. Але основне нам це переходити на рівні. Три подаруночки ще потрібно, дивися, два скатерочка, сто сімдесят гривників. Опа, додаткові п'ять обертів. Пушечка, друзі, пушечка. Але без множників сенсу не буде. Так, давай ще одненький. І піднімемо рівень. Добре. сто ікс на базу, на базу, на базу, мужички. Що там? Що там несеться? Чиназес? Оце потужненько, оце мені подобається. Сенсаційний занос на шість сімсот. сто ікс забрали. Ви можете абсолютно так само, друзі, хто забере подаруночок, про який я сказав, який знаходиться в закріпленому коментарі, також залутати монетку. Якщо не знаєте, як це зробити, переходите в телеграм-канал, дивитеся інструкцію і забираєте. Так, ай-яй-яй. Даси скатерочка? Даси? На жаль, але плюсик зачепили, сто ікс побачили. Приємненько, приємненько, добре. Що у нас взагалі по планах? Давай, напевно, можна підійняти трішечки. Також будемо з першого рівня купувати, все ж таки ставка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, мужички, пушечка, сім з половинкою ми вже повертаємо. Оце потужно. Оце потужно, оце я розумію.
Давай, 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 ріднесенький. На першому була, точніше був занос, був прибуток. Тут у нас уже сім з половиною повертається і двадцять обертів в нашому розпорядженні. Надіюся, все зараз пройде досить таки непогано. Давай з катерочки можна вілдоси накидати. Є плюс п'ять обертів. Шикарно, боже, який шикарний бонус. Щоб не зглазити. Тьфу-тьфу. Але потужненько, друзі, дуже потужненько. По обертах ситуація нормальна. Зараз трішечки підійняти рівень. І буде... Будуть гроші, будуть заноси. Давай, давай, давай. Три подаруночка потрібно, відкриваємо вже більший множник. Не спи, не спи, не спи, старий, замерзнеш. Давай в ялиночки підкинь що-небудь. Та дай ти, жмот. Бородатий. Вісім тисяч уже забрали. В принципі, блін, приємненько. Приємненько. Добре, що зробив більшу ставочку. Забрали хоча б щось приємне, плюсове, а тут нічого не хочеш кинути по множниках. Ай-яй-яй, на п'ятсот гривників награв, по множниках нічого не підкинув. Так, з чотирнадцяти обертів я надіюся на хоча б п'ятнадцять тисяч. Давай, ікс двісті від ставочки заберемо і буде шикарненько. Так, у нас вже другий рівень. Множники будуть від восьми до ста ікс. Давай, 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 давай. Ще всього лише п'ять з половиною тисяч. За дев'ять обертів легесенько можна зробити навіть без великих множників. Сюди підкинь, хоча б восьмого, хоча б десятого, п'ятнадцятого. Не хоче, не хоче. Розумію, розумію, молодець так молодець. Ну, ріднесенький, та підкинь. Опа, тримаємось, тримаємося, друзі, ще додаткові оберти. Потужненько, сімсот гривників! сімсот гривників, дай множника, не трави, дай множника. Ну, шляпа, міг би підкинути десятого, зараз би вісім тисяч забрали, уявіть. Так, добре, дев'ять обертів, тримаємося. Десяточка на виграші вже присутня. Давай, давай, давай. Але по множниках він не, не спішить підкидувати, поки що якось... А якось так, знову додаткові оберти. Ось це я розумію, плюс п'ять. Давай. Давай. Так, вісім є. Давай, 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 давай. Подаруночки викидуєш, чотири ще залишилося, ми переходимо вже на трішки більші. Так, двісті гривників сюди можна підкидати, фіолетові зіграли, нормально ж, нормально. І подаруночок. Зажимає, зажимає дуже сильно. Тут можна нормально насипати. Скільки у нас обертів? двадцять з самого початку було. І потім два рази по п'ять. тридцять обертів. Ну, подивимося, що він нам під кінець закине. В принципі, з таким, з такою перспективкою можна було би підкидувати більше, але плюсик є, плюсик є. Претензій, в принципі, до слота немає. Червоненький множника підкинь ще.
Ну, міг би подаруночка ще закинути, але тим не менше, друзі, забрали майже ікс двісті відставочки. Я вважаю, ціль на відос виконана, плюси назбирали. Дякую за перегляд. Зараз перед вами з'являться мої найцікавіші заноси, які вже є на каналі в рекомендації. Перейдіть, подивіться, поставте вподобайку і до нових зустрічей.